Вже на наступному тижні новий рік, і якщо ви ще не встигли знайти цей новорічний настрій як в дитинстві, то це відео для вас. Ми спробуємо втілити декілька ідей в життя та перевіримо, чи перенесуть вони в нас ту атмосферу дитинства.
Як ми знаємо, найкращий спосіб знайти новорічний настрій – це щось зробити своїми руками. А ще краще обрати щось, що можна зробити всією сім'єю. Перший варіант – це сніжинки з синільної проволоки. Вони робляться швидко і всією сім'єю можна зробити гірлянду, яка прикрасить домівку. Всього я буду робити два дизайни сніжинок по 3 штуки. Та у мене на це пішло 23 синільних проволоки. Кінцівки цієї ніби зірочки, ніби сніжинки я ось так з'єдную та потім буду під'єднувати її до основи гірлянди. Для другого варіанту сніжинки я беру синільну проволоку та ділю її навпіл. Спочатку зробимо основу сніжинок. Для однієї сніжинки мені потрібні 3 половинки. Таким чином я їх з'єдную між собою. Коли основа сніжинки готова, можна і робити додатковий декор. Я беру синільну проволоку, ділю її навпіл та потім ще раз ділю її навпіл. Тепер ці маленькі частини треба під'єднати до великої основи. Я буду додавати ще такі маленькі деталі. А це означає, що ми знову беремо синільну проволоку та ділимо її на маленькі частини. Також я їх кріплю до основи. Як можна помітити, я їх всі скручую між собою, можна також робити просто маленькі частини та кріпити їх до основи за допомогою клея. Залишилось тільки накріпити їх на щось. Для цього я купила ось таку ось штучку. Ті сніжинки, що схожі на зірочки, я просто підкручую до цієї основи, а ось великі сніжинки я буду клеїти на гарячий клей. Ну так, перший спосіб класний і по декору він підійшов, але все рівно чогось не вистачає. Тому я спробую другий спосіб. Для цього мені потрібен фоаміран, ободок, синільна проволока та бусинки. На фоамірані я малюю зірочки різних розмірів, саме їх я буду кріпити на ободок. Всього я зроблю їх 5, можна зробити більше або менше, там по бажанню. Перегорнувши ці зірочки, я вирізаю їх дублікати. А тепер найцікавіше, будемо декорувати ободок. Я почну саме з бусин. Відрізаю кусочок проволоки та надягаю на неї бусину. Бусина повинна знаходитись посередині, та я починаю закручувати. Тепер я підкручую це до ободка.
Зайву частину проволоки відрізаю. Ще раз роблю те ж саме, тобто нанизую на проволоку бусину, це вже піде на іншу сторону. Тепер я беру синільну проволоку та починаю обкручувати ободочок. Також за допомогою неї я буду фіксувати свої бусини. Те ж саме я роблю і з іншої сторони. А ось для того, щоб закріпити ці зірочки на проволоці, я згибала її навпіл та потім робила такий невеликий вузлик та закручувала проволоку до кінця. Тепер уже на нього можна клеїти зірочки з двох сторін. У мене фоаміран клеєвий, тому я просто зняла захисну плівку. Якщо у вас звичайний фоаміран, наклеїти можна за допомогою клею. Також по бокам я додавала бусини. Перша наша зірочка вже прикріплена, також я її закріпила ще додатково синільною проволокою та починаю робити всі інші зірочки та бусинки. Схема проста, я просто роблю те, що робила до цього, та декорую ободок так, як мені подобається. Далі вже буде йти сам процес того, як я це робила. Як варіант, також можна робити частини, де тільки бусини, або частини, де тільки сніжинки, тобто це все по бажанню. Ось така прям новорічна корона у нас вийшла. Другий варіант мені сподобався більше та дійсно підняв мені новорічний настрій. Все-таки з фоамірану виходять дуже гарні прикраси. Беріть мандаринки, включайте новорічні фільми та за допомогою творчості відпочивайте душою. Якщо сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, коментар та творчих вам ідей.